Мене часто приходять клієнти і, знаєш, і кажуть: ой, у мене немає ресурсу. Взагалі немає ресурсу на те, щоб там реалізовувати якісь свої цілі, бажання, начебто якби і цілі є, а от сил реалізовувати їх немає. Що робити? Перше моє питання: а що ти робиш, щоб цей ресурс з'явився? Насправді ми дуже багато ресурсу зливаємо там на ті ж соцмережі, на ті ж новини, на ті ж якісь там деструктивні думки, які постійно варяться у нас в голові. Але це одне, а інша ще річ те, що ми дуже часто не зберігаємо баланс між тими справами, які нам дають ресурс і які забирають. І насправді це може здаватися очевидним, але це взагалі не очевидно. А, тому що, здавалось би, там така історія, як зустрітися з друзями та поїхати в подорож, це те, що має нам давати ресурс. Але насправді це те, що його забирає. І тому до тих речей, які забирають наш ресурс, можна віднести і зустрічі з людьми, і робота, і якісь активні хобі, ем, якісь, знову ж таки, там подорожі, переміщення, будь-що інше. Тобто ми якби з одного боку наповнюємося, але це не зовсім те, що нам треба. Щоб відновити свій ресурс, нам треба приділяти увагу якісному відпочинку. Тобто ресурс ми беремо в якомусь достатньо такому пасивному відпочинку, але вчитися відпочивати дуже важливо. В відпочинку відпочинок може здаватися чимось таким навіть скучним, але це необхідно, і оця культура відпочинку, вона насправді тільки-тільки зароджується, але, власне, зароджується чому? Тому що люди почали масово просто стикатися з вигоранням, з тим, що от немає цього енергії, немає цього ресурсу, і можна це, звісно, вже вирішувати по факту, коли я лежу таким овочем і нічого не хочу, але набагато простіше приділити цьому увагу, приділити цьому час і, наприклад, там працювати не двадцять чотири години сім днів на тиждень, а виділити один день на тиждень і зробити його вихідним. Це складніше, ніж здається, бо, здавалось би, що такого важкого відпочивати. Але ми не звикли. У нас зараз час, де культивується оце досягаторство, більше, швидше, краще, але дуже важливо цьому всьому не загубити свій ресурс.